Анатолій Гончарук – землероб з діда-прадіда. Молодий і завзятий, він обробляє землю, будує завод біопалива, ростить синів, будує плани на майбутнє, яке пов'язує тільки з рідним селом та Україною. Це основна думка нового телефільму «Спадкоємець», який здобув найвищу нагороду престижного конкурсу. Як зауважує автор роботи, працювати над стрічкою було напрочуд легко. Її герой перед камерою почувався невимушено.
Людина артистична, людина закохана в свою справу, людина, яка розуміла творчу групу з півслова. Звичайно, телебачення – це не сільське господарство, трошки треба працювати на камеру, але він нам дозволив це зробити завдяки тому, що має якісь певні здібності ще як артист, як колишній КВНщик, як людина, яка вміє і може висловити свою думку.
Аби знайти правильний режисерський хід, Анатолію Бабаку довелось буквально на ходу вивчати непросту селянську науку.
Потрібно було вникнути в ту суть їхньої роботи, іменно цього фермера молодого. І за цей період, за цей період, коли ми е, два чи ну, три дні ми працювали над цим фільмом, то ми вже вивчили оцю нюанси їх, ну, можливо, не нюанси, а суть самої даної роботи, їхньої роботи. І я скажу, що нелегко.
У непростих умовах довелося працювати і оператору. Чимало кадрів потрібно було знімати, як кажуть професіонали, з руки. Та й самі зйомки велись в екстремальних умовах під час руху трактора в ньому чи й під ним. Тому отримувати таку високу нагороду було приємно.
Коли відбувалось нагородження, ну, я, в принципі, знав, які номінації, але там було, ну, здається, більше семи робіт. Ну, і коли почали третє, друге, ми не отримали, і потім сказали, за перше місце в цій номінації перемогло Рівне. Ну, було дуже приємно.
До роботи над фільмом долучився і Андрій Рябко, який при монтажі фільму додав останні штрихи у цілісну сюжетну картину. А глядачі телеканалу Ер Те Бе зможуть оцінити «Спадкоємця» у середу дев'ятого листопада о двадцять третій та наступного дня о восьмій тридцять. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».